Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Торецьк та Новоселівка перша, за даними поліції, перебували під обстрілами російських окупантів минулої доби.
Тричі окупанти вдарили по Сіверську. Поранено людину, руйнувань зазнали приватні оселі, багатоквартирний будинок. Під вогнем ворожої артилерії перебував Бахмут. Рашисти поцілили в приватні оселі. Інформації щодо жертв не надходило. Крім того, сьогодні після опівночі дві ракети С-300 ворог спрямував по Краматорську.
За інформацією начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка, обстрілами пошкоджено школу, 14 багатоповерхових будинків та дитячий центр реабілітації. Травмовано сторожа. 5 разів російські окупанти відкривали вогонь по Курахівській громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає.
Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито 41 атаку противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни тримають оборону.
На Донеччині триває евакуація. Протягом доби співробітники ДСНС перевезли з пунктів збору та реєстрації до евакуаційного потягу в Покровськ 12 жителів області. З зон активних бойових дій поліцейські евакуювали ще 394 людини, повідомляють у відомствах. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.